Жодна медитація, мантра чи йога не наповнить тебе сяйвом та миром безумовно, без твоєї свідомої участі, уваги й усвідомлення, що і для чого ти робиш. Коли ти забиваєш на своє здоров'я, погано харчуєшся, зловживаєш алкоголем чи речовинами, ненавидиш роботу, стосунки, сваришся з усіма навколо, знайти гармонію буде вкрай важко. Люди схильні вишукувати складні рішення, занурюватися у таємні практики та знання, нехтуючи простими істинами. Більшість вважає, що духовний зріст та трансформація починається з пози лотоса під деревом на березі океану, коли насправді перший крок – це взяти верх над думками, словами та діями, прибрати мотлох зі свого життя, приміщення, оточення, голови, мовлення. Лаяти, критикувати та поливати брудом когось – це просто. А от стати прикладом, почати поважати себе та інших – це вже виклик.